Добрий день, друзі, всі, хто завітав до мене на канал. Зараз на своєму балконі такий невеличкий обзор моїх рослин. Дівчата, ніяк не виїду на базар зі своїми кімнатними рослинами. Вони в мене отак от і стоять у цих ящиках. На вулиці дуже погана погода, прохолодно. Для кімнатних рослин це прохолодно. Тому я не рискую їх вивозити. Отак гарно, ну так непогано все виглядає, бачите, хочу вам показати деякі свої новинки. Оце в мене приїхали до мене рослинки, які мені віддала моя сестра. Я перед Новим роком віддала їй, а вона рішила позбавитися, зменшити свою колекцію кімнатних рослин, тому вона мені їх назад і віддала. Оце приїхала до мене отака велика гарна ехмея. Вона починала квітнути, коли я її віддала, і вона досі, оце перед Новим роком вона як почала квітнути, оце й досі вона держить свою квітку. І ще дала вона таких гарненьких парочку діточок. Бачите? Оце читала за цю рослинку. Вона має таке, ну, коли вона відцвітає, у неї буде помирати буде оця материнська розетка. Ну, не знаю. Тому буду потім відділяти діток, розсаджувати. А якщо вона не помре, оця розетка, тоді буду її пересаджувати, перевалювати у більший горщик. І мені хочеться, щоб оця рослинка була така велика із декілька розеток. Тому в магазині вона дуже дорога. Я тепер розумію, чому вона така дорога, тому що оці дітки, які наросли на неї, вони будуть квітнути на третій рік. Мені теж її дали маленькою рослинкою, і заквітла вона в мене тільки на третій рік, от, коли вона набрала вже свою силу. Ухажую за нею, як і за калатеєю, поливати дуже рідко, і коли жарко, у середину цієї розетки я капаю, ну, небагато водички. Оце і весь такий уход за нею. І ще мені віддали отакі дві клівії. Ну, їх я буду розсаджувати на продаж, тому що в мене є велика клівія, вони мені ці діти не треба. Тут калатейка моя любима, вона мені дуже подобається. І ще віддали мені отаку пальмочку, якщо я не помиляюся, це драцена, така разновидність драцени, дуже яскравий у неї лист, світло-зелений лист і така темна стрічечка посередині. Отака пальмочка. Це теж я її віддавала сестрі, вона була менше, у неї вона підросла, дуже гарно виглядає, набирає таку макушечку, таку світленьку, гарну.
І ще зараз хочу показати свою улюблену рослинку. Це в мене хоєчка. Вона і досі цвіте. Я вже яке відео знімаю, вона і досі цвіте. І плаче. Оце єдиний, <laughs> як кажуть, у неї недостаток, що вона на кінчиках плаче. І коли вона плаче, вона ці капельки збрасує на листя, і вони трохи липнуть і виглядають такими мокрими. Оце увесь недостаток цієї рослинки. Хочу потім зрізати череночок, і щоб у горщику було декілька таких рослинок, там 3-5, вони тоді дуже гарно виглядають. Я на виставці, коли купляла цю рослинку у дівчини, у неї було у горщику 5 рослин, дуже яскраво виглядає. А так усе по-старому. Зараз підемо до мого робочого столу, хочу дещо вам ще розповісти. Друзі, оце прийшли ми за мій стіл, на якому я займаюся розсадою. Це кухонний стіл, потім я все-все збираю, вбираю відсіля, тому що міста в мене мало, нема де це робити. Влітку я роблю, там у мене є робочий стіл, а зараз на кухні. Оце буду зараз пікірувати. Оце перчик у мене гіркий виріс. Це забагато перцю. Я собі залишаю десь 2-3 кущі, остальні підуть на продаж. Пересаджувала вчора рослинки свої, треба було дещо поміняти містами. І прийшлось викопати отаку луковицю лілії. Зараз буду її обробляти, тому що там було сирувато для лілії. І бачите, у неї підгнив оцей краєшек, один бок. Буду повністю чистити її, а далі розповім і покажу, що я з нею буду робити. І ще зрізала гортензію, обрізала і вирішила поставити отакий парничок маленький зробила. Не знаю, получиться чи ні. От, бруньки в неї вже такі гарні. І ще там дві від троянди, два таких маленьких пагани. Це в мене мілкоквіткова троянда. В общем, буду ждати, що вийде. Може, дещо і прийметься. Не пробувала ще розводити гортензії, тому що вони в мене ще невеликі. Одна тільки є велика, а ті всі малі. Тому буду вчитися розводити. Да багато подивилася відео. Ну а зараз перериваюся, поки оброблю оцю луковичку. Розповім, що я роблю з ліліями. Оце, друзі, обробила луковицю лілії.
Замочила її у фітоспоріні. Вона в мене десь годину пролежала там, потім почистила її, бачите? Отака получилася луковичка гарна. Багато, дуже багато відкинула пелюстків, таких от чешуїк від неї гнилих. Оце, що залишилося живе на ній. Вже пішла почечка така, бачите, на зріст. Оце чешуйки, які хочу посадити. Я коли покупаю гарні лілії, дорогі, я відкремлюю від них декілька чешуєк і садю рядом. І потім, виходить, з них діточки лілій. І у неї ще було, бачите, 4 маленьких діточки. От. Оце, де багато було пелюстків відірвано, тут таке рана така, хочу обробити її зеленкою. І трохи підсушу її, може буде погода в нас гарна, та висадю її на сонечко, гарний ґрунт. Бо, як я вже і казала, вона в мене росла у вологому місці такому і квітла непогано, ну, бачите, як, ну, кожній рослині треба своє місце. Там у мене ростуть астільби, лілейники, а от лілії це місце не дуже подобалось. На цьому буду з вами прощатися. Рада була зустрічі з вами. Усім пока, до нових зустрічей.